До Нового року залишалося вісім днів. Того дня десятикласниця Тетяна повідомила своїх близьких про те, що вона цього дня буде здавати іспит з хімії, а після цього піде на дискотеку. Вона так і не повернулася додому. першого січня її було знайдено вбитою. Поряд лежали зошит та підручник з хімії. Напередодні ввечері Юрій Войтов випивав зі своєю знайомою вдома. На фоні цього з дружиною виник скандал. Юрій випив декілька стаканів ще самогону та пішов блукати вулицями Одеси. Близько сьомої вечора Войтов опинився на розі вулиці е, сьомої Пересипської та восьмого Чорноморського провулку. Саме на цьому місці, на цьому розі Юрій зустрів Тетяну. Маніяк, побачивши дівчину, підійшов до неї та запропонував провести її. Оскільки було місце глухим та малолюдним, як кажуть, кричи, не кричи, дівчина погодилась. Войтов повів Тетяну в ще більш глухе місце, де запропонував вступити в статевий зв'язок. Тетяна відмовилась, він повалив дівчину та почав її бити. Чекайте на продовження у наступному відео.